Всім привіт! Канал Бабічів ТВ і я, Дмитро, на зв'язку. У цьому відео ви побачите обзор на наші кевларові ошийники. Почнемо з того, що є два види ошийника, два розміри: це шириною 7 см і 9 для більш активних бойових дій та для більш окопного життя, для більшого захисту тощо. По кольорам є хакі, є піксель, також є мультикам і чорний колір. Зараз я продемонструю, як працює ошийник. У нас ми маємо основний фіксатор, ліпучка, та додатковий також. Його ми можемо навіть не від'єднувати. Беремо, регулюємо далі і затягуємо. Все. Отак от, в принципі, 5-6 секунд, і кевларовий ошийник буде вже на вас. Він, вага його майже не відчуває, важить до 500 грамів плюс-мінус. Тому якось так. Вся вага розподілена по плечам, голова повертається. Можна сховатися під нього також. Ось як він виглядає. Хто не знав, індивідуальний кевларовий захист шиї ми розробляли з хлопцями з 93-ї бригади, з піхотою, з кулеметниками. Вони пройшли спочатку Слов'янськ, потім Бахмут, Соледар, і якраз коли хлопці вже були в Бахмуті і Соледарі, ми вже зробили фінальну версію нашого кевларового ошейника. Наші вироби вже захищають воїнів на Херсонському, Луганському, Донецькому напрямках, також на Харківському. Тому наша з вами справа зберегти максимум життів. Також ми з командою Safe Kevlar робимо індивідуальні бронежилети, також з додаванням кевлару, робимо бокові вставки до броніків, захист паху, копчика. Тобто ми відштовхуємось від того, що бажає замовник. А замовник – це хлопці, наші воїни, котрі знаходяться саме на передовій. Тому ми не на словах, а на дії хочемо зберегти максимум життів. Також 20% знижки у вас буде за промокодом Бабічів ТВ на кевларові ошейники, на будь-який. Слава Україні, слава нації, Путін гандон іде нахуй, а всі силочки під описом.